Традиційно для кодування одного символу використовують двійковий код, довжина якого дорівнює 1 байту. Тобто один символ, 1 байт, 8 біт. Тоді можна обчислити, яку кількість різних символів можна закодувати. N дорівнює 2 в восьмому степені дорівнює 256. Така кількість символів є цілком достатньою для подання текстових повідомлень, включаючи великі та малі літери українського і латинського алфавітів, цифри, знаки, графічні символи тощо. Кодування полягає в тому, що кожному символу ставлять у відповідність унікальний десятковий код від 0 до 255 або відповідний йому двійковий код від 8 нулів до 8 одиниць. Користувач натискає на клавіатурі клавішу із символом, і в комп'ютер надходить певна послідовність із 8 електричних імпульсів, двійковий код символу. Код символу зберігається в оперативній пам'яті комп'ютера, де займає 1 байт. У процесі виведення символу на екран комп'ютера проводиться зворотній процес декодування, тобто перетворення коду символу в його зображення. Довжина двійкового коду текстового повідомлення – це кількість бітів чи байтів у двійковому коді цього повідомлення. При такому кодуванні один рядок тексту підручника має середню довжину двійкового коду приблизно 50 байт. Одна сторінка приблизно 2000 байт, а весь підручник 240 сторінок приблизно 480 тисяч байт. Для позначення довжин двійкового коду повідомлень використовують і більші одиниці вимірювання, назви яких, згідно з міжнародною системою одиниць SI, утворюються за допомогою префіксів кіло, мега, гіга, тера і так далі. Історично склалося так, що ці префікси кіло, мега, гіга, тера в інформатиці трактуються по-іншому, не так, як, наприклад, у математиці, і мають у своїй основі степені числа 2, а саме 1 кілобайт, 2 в десятому байт або 1024 байт.
1 мегабайт, 2 в десятому кілобайт або 2 в двадцятому байт або 1 мільйон 48 тисяч 576 байт. 1 гігабайт, 2 в десятому мегабайт або 2 в двадцятому кілобайт або 2 в тридцятому байт. 1 терабайт, 2 в десятому гігабайт або 2 в двадцятому мегабайт або 2 в тридцятому кілобайт чи 2 в сороковому байт. Щоб подати біти в байтах, треба число бітів поділити на 8. Наприклад, 32 біти – це 4 байти. Щоб подати байти в кілобайтах, треба число байтів поділити на 1024. Наприклад, у 2048 байтах буде 2 кілобайти. І так далі за наступними одиницями вимірювання. Щоб подати байти в бітах, треба число байтів помножити на 8. Наприклад, у 3 байтах буде 24 біти. Щоб подати кілобайти в байтах, треба число кілобайтів помножити на 1024. Наприклад, у 3 кілобайтах буде 3072 байти і відповідно 24 576 біт.